Мої любі щирі вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Шукаєте ідею для швидкої та смачної вечері або обіду? Спробуйте макарони з баклажанами, приготовані на петельні. У цьому відео я покажу, як легко зробити цю страву з мінімум інгредієнтів та зусиль. Соковиті баклажани, ароматний соус та ваші улюблені макарони створюють ідеальне поєднання для ситної страви, яка підходить для всієї родини. Відварюю макарони у підсоленій воді згідно з інструкцією на упаковці до стану альденте. Розігріла пательню з олією на середньому вогні, додала 2 нарізані зубчики часнику, обсмажила 1-2 хвилини, щоб часник віддав свій аромат. Далі додаю нарізані і трішки посолені баклажани та обсмажую до золотистої скоринки з усіх боків. Це приблизно 7-10 хвилин. Якщо ви не впевнені в своїх баклажанах, то нарізані та посолені баклажани залиште на 15 хвилин, щоб видалити зайву гіркоту. Потім відтисніть від вологи і тоді обсмажуйте. Я в своїх баклажанах впевнена, вони домашні, не раз вже готувала, тому такої процедури не проводила. Додаю до баклажанів томатну пасту, гарно перемішую, щоб паста розійшлася, а тоді додаю ще 1 чайну ложку натурального меду. Цей момент не зафіксувала, але детальний рецепт напишу в описі під відео. Деглазую водою з макаронів та перетертими помідорами. Приправила сіллю, перцем та паприкою і протушу приблизно 5 хвилин. Якщо соус для вас є занадто густим, то додайте ще трохи води від макаронів, щоб досягти бажаної консистенції. На сковорідку відправляю готові макарони та перемішую. Якщо ви не фанат твердих макаронів, то залиште їх у соусі ще приблизно 5 хвилин протушкуватися. І не забувайте підлити трішки води від макаронів. Я додала в кінці 1 столову ложку бальзамічного оцту і приправила за смаком. У цьому відео камера мене підводить раз за разом, чи то я так спішила, що забувала включати її, але вже як є. Тому ще раз нагадую, детальний рецепт в описі під відео. Викладаю зверху нарізану моцарелу, при подачі скропила оливковою олією та прикрасила свіжим базиліком. Ця страва – справжня знахідка для обіду чи вечері. Підійде навіть для тих, хто дотримується вегетаріанського харчування. Не забувайте підписатися на мій канал та поставити вподобайку, якщо вам сподобався рецепт. Вам не важко, а мені дуже приємно. Нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням.